З гравцями, як, ну я не знаю, чи ви їх вважаєте старшими, але старшими, які вас вчаться.
Можна? Ну, гра пройшла в запеклій боротьбі. Це сьогодні було ніби фінал, бо в двох команд було по дві перемоги. Просто у нас е, краща різниця забитих і пропущених м'ячів була, тому у нас нічия влаштовувала. Ну, хоча ми вигравали, в кінці пропустили і вже останні хвилини. Тому вже боялися, щоб другий раз не пропустити, але вдалося втримати. Так що е, я думаю, що гра сподобалася хто з глядачам.
А взагалі турнір, от, е,
Ну, попередні турніри нам вдавалося легше вигравати, а цей турнір вже навіть ми в нічю зіграли. Це значить вже турнір більш конкурентно спроможний, що вже суперники у нас такі появилися, що можуть скласти конкуренцію.
ага. А взагалі вам такі турніри, напевно, потрібні для підтримання форми.
Так, в таких турнірах, як кажуть, краще, краще тренування – це гра, так що в таких турнірах ми підтягуємо як свою фізичну готовність, так і напрацьовуємо свої якісь тактичні, ну, напрацювання.
І ще скажіть, як готуєтесь до весняного сезону, і з яким сподіванням ви йдете в нього?
І ми, в нас проходить по два тренування, зараз переважно над фізичною підготовкою е, працюємо. Е, всі працюють, всі стараються, так що в хорошому настрої, головне е, мирного неба над головою, щоб була, щоб в країні був мир. І думаю, ми підготуємося до сезону добре.
І ще скажіть, кажуть, що ви традиційно перемагаєте в таких турнірах. Це насправді так, і який це раз ви отримуєте перші?
Ну, від, ну, напевно, третій чи, ну, якщо мені не зраджує пам'ять, то третій раз ми перемагаємо в тому турнірі.
Дякую. Ще.